двадцять восьме жовтня – пам'ятний особливий день – День визволення України від німецько-фашистських загарбників. З метою гідного вшанування пам'яті полеглих у боротьбі з нацистськими окупантами, виявлення належної пошани до ветеранів Великої Вітчизняної війни, на виконання указу президента України Віктора Януковича в селі Новоселівка Котовського району пройшов мітинг-реквієм на честь шістдесят дев'ятої річниці.
Мені дуже приємно привітати вас сьогодні в цей святковий день. шістдесят дев'ять років, як наша країна живе під мирним небом, світить ясне сонце, всміхаються діти, радіють батьки. І з кожним роком все менше і менше ветеранів приходить до тих обелісків, які залишилися по нашій країні, в яких лежать ті, хто віддав своє життя за наше світле майбутнє.
Сегодня мы отмечаем великий праздник. Это шестьдесят девять лет, как <clears throat> был освобожден последний населенный пункт нашей страны. Сегодня мы собрались в Новоселовку. Отсюда начинается эстафета. В этом буду рассказывать по всем сельским советам. Ну, мы должны вспомнить сегодня всех тех, кто погибли, освобождая наш край.
Після урочистостей відбулася церемонія покладання квітів до меморіалу загиблим воїнам під час Великої Вітчизняної війни. дві тисячі тринадцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки оголошені вахтою пам'яті, яка саме в жовтневі дні крокує по Котовському району Одещини. До цієї естафети була приурочена і виставка книжок в місцевій бібліотеці. Наприкінці мітингу реквієму для присутніх була підготовлена відділом культури Котовської райдержадміністрації невеличка культурна програма.
Поклонимся великим тем годам, тем славным командирам и бойцам, и маршалам страны, и рядовым. Поклонимся и мертвым, и живым, всем тем, которых забывать нельзя. Поклонимся, поклонимся, друзья.